Свої знання з рідної мови чиновники підтягують два рази на тиждень. Уроки обов'язкові для всіх, незалежно від посади. Держслужбовці, як школярі, пишуть диктанти, відмінюють числівники, виразно читають, переказують твори і роблять домашні завдання. А іноді навіть червоніють через свої помилки. Є певні труднощі при вивченні державної мови, але є й позитивні результати.
Наши сотрудники и весь коллектив ставил себе цель развивать украинский язык, чтобы они могли вот э, на уровне родного языка использовать в своем, своей деятельности. Вот сегодня уже мы проводим двадцать четвёртое занятие. Я думаю, что прогресс коллектива налицо.
Я вважаю, що я занадто заборгувала перед рідною мовою, тому завдяки курсам і завдяки завзятості наших викладачів ну, можна попросити вибачення в рідної мови.
За словами викладача безкоштовних курсів української мови «Дивослово», за годину мовних занять держслужбовці повинні отримати якомога більше інформації в доступній формі. Тому уроки мають бути інноваційними і обов'язково цікавими. Головна мета курсів – навчити не тільки грамотно говорити, а й мислити українською.
Наше місто Херсон більш таке російськомовне, і, на жаль, ми не тільки говоримо російською мовою, але часто й думаємо нею. Тому на наших заняттях ми використовуємо різні вправи, методи для того, щоб навчитися не тільки якби висловлювати свої думки, але думати українською мовою, а від, звідси якби і любити її, поважати і користуватись нею при будь-якій нагоді.
З кожним роком охочих вивчати рідну мову більшає, але лише курсів, говорить організатор, замало. Треба закріплювати знання щоденно і обов'язково заглядати у словник.